Слава Ісусу Христу! Ми вітаємо вас в студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з важливою темою. Сьогодні до нас завітав дуже позитивний, спокійний чоловік Ярослав Петраш, диякон церкви місто Бурштин. Він любить Бога, любить свій край, любить свою сім'ю, любить свою велику родину. А наша тема – ІСУС ХРИСТОС – основа життя. Вітаю, Ярослав, Івано-Франківську. І ми сьогодні говоримо про Ісуса Христа як основу нашого життя. Коли ми вибираємо теми, ми вибираємо актуальні теми або важливі теми.
Так, так, так.
Чим ця тема актуальна?
Уявіть собі, ваш знайомий попросив вас глянути, що в нього з будинком неправильно.
Угу.
Каже, будинок почав тріскати стіни. І ви приходите разом із ним і починаєте легенько підкопувати, дивитись, що до чого, як, в чому проблема. І виявляється, що фундамента основи взагалі немає. Це просто декілька камінців поскладені, і які просто з часом почали розходитись. І основи як такої немає. І це справді буде великою проблемою, правда?
Для будинка так. А як воно пов'язано з, з нашою програмою, з нашим життям?
Сьогодні для вашої уваги хотіли би пороздумувати над одним місцем словами Ісуса Христа. Він каже в Євангелії від Матвія, в сьомому розділі з двадцять четвертого вірша. Каже, отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його.
Часто це аналогія, вона показує будівництво нашого життя, де є так само і стіни, де є розташування, де є дім, яким ми бачимо наше життя, простим, складним, багатим, чи ми задовільняємося тим, що ми маємо. Але в будь-якому варіанті Ісус Христос, Він просто радить, Він каже, подивіться, який може бути закінчення, висновок, або чи є основа в житті, чи немає. І Він радить прислухатись до Його слів.
Яка основа вашого життя? Так?
Так.
Е, що не може бути основою?
Так як людина згрішила, то цим самим вона сказала в інших словах Богові: я знаю краще, я можу і сама, я побудую, мені нікого не треба, я справлюся і без тебе, Бог. І сьогодні люди, на жаль, так і виконують і роблять в своєму житті. Вони будують, ламають, знов будують, хто на чому хоче. В основному це людина, яка каже, я сама зможу, я сама справлюся, я сама витягну. І це такий, знаєте, бунт проти Творця, проти автора життя в якійсь мірі. І це дуже плачевно, тому що Бог, який створив, який хоче для людини найкраще, він в свою чергу каже, чому ти не хочеш? Та? Чому ти не хочеш знати правду? Чому ти не хочеш будувати на правді? Чому ти просто слухаєш, але не чуєш?
Отже, е, якщо прислухатися до тих слів, які ти читав Слова Божого, якщо ми не слухаємося е, слів Божих, слів Ісуса Христа, це е, ми будуємо е, своє життя неправильно, так? Ну, нема в нас основи, так? Це пісок.
Звичайно, коли Ісус Христос прийшов, Він показав Бога як батька. І Він навіть дав приклад молитви, кажучи, «Отче наш». Подумайте самі, чи батько та, хотів би щось погане чи дуже плачевне для своєї дитини. Та? Він готовий життя своє віддати за свою дитину, наскільки велика батьківська любов. І так само йому не подобається, коли він радить, коли він каже із свого досвіду, із свого життя, але людина вибирає зовсім не те. Також,
Ну, як, як, як видно, що люди, багато людей, чи людство в цілому, вони не слухаються Бога. По чому це, де це проявляється? Що, що фундамента нема доброго, так?
звичайно, що це проявляється в
В чому?
в, в житті людей, в поганому хибному виборі. І так можна прямо сказати чи не прямо, але це відображається на житті, в тому числі і нашої країни. Тому що люди вибирають не, не, неправильні речі.
Так, ну те, що гріховне, те, що поламане, де там тріснуті стіни, то воно, воно ж видно, так? Чи це є особисто кожного життя поламане, чи це життя е, родин, суспільства і всієї планети.
Видно, видно.
Так, видно, що багато чого вже там, ну, багато тріщин. Це проявляється в війнах, це проявляється в різній такій нездоровій конкуренції, ворожнечі. Ось де, чому, чому ці ворожнечі. Тому що люди не слухають Бога.
Звичайно, ще багато хто будує на якихось традиціях, на релігії чи на якихось моральних устоях, які з одного боку правильні, але коли людина не має твердої основи, тобто слів Ісуса Христа, то ті традиції рано чи пізно нікому не допомагають. Тому що приходить, як ми знаємо, стіни самі по собі можуть стояти, навіть якщо фундамента нема, вони будуть тріскати, але вони не вистоять. Часто в житті ці шторми, бурі, вони не вистоять цього навантаження.
Так, проблема, проблема в тому, що е, ми не тільки будуємо, а ми ще мусимо витримати натиски, так, ці бурі.
Звичайно, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра чи післязавтра.
Так, а, а на землі це неминуче.
Ми
Різні е, торнадо, бурі, різні проблеми. І де би ти не жив, в якій країні б ти не жив, це, це прийде.
не тільки з фізичними будинками, але і з історією, і практичним життям кожної людини. Так само це людська філософія, чи якісь гарні речі, чи душевні речі, приємні речі. Ми також не можемо на цьому будувати. Оскільки інколи Біблія радить, дивлячись на кінець життя, та, переймати ті чи інші речі для свого життя. Тому що зазвичай життя людини, воно міняється, завжди приходять ті чи інші випробування, людина змінює свою думку і так далі. Але коли ми тримаємося істини, Слова Божого, оскільки бачимо, що Біблія, вона пройшла тисячоліття до нашого часу, і її хотіли вбити, викорінити, спалювали, і це все робили привселюдно, але ми бачимо, що вона вистояла, і сьогодні ми можемо її читати, розважати, слухати.
Так, коли, коли люди будують е, е, своє життя чи своє суспільство, е, чи свою сім'ю на, е, на, на, на людських ідеях, на людських думках, на людських теоріях, воно рано чи пізно не витримає цього натиску.
Так. Не витримає натиску.
Це не допоможе. Це може чуть-чуть підперти там, але воно, це не є фундамент.
Так. Може. Гарна порада, звичайно, вона може дати вам якусь розраду, підтримку і допомогу, і І дійсно оточення людей, які з вами, так? Але вони не будуть з вами весь час, це оточення. Рано чи пізно варто зрозуміти, що будувати варто на істині, не на якихось моральних інших перека-, переказах там і так далі, але будувати треба на істині.
Так, традиції бувають гарні, бувають не дуже гарні. Та.
Так, так.
У кожного народу є свої традиції, вони є добрі, є погані, так?
Так.
Є якісь ментальні такі риси характеру народу, нації, є, є позитивні, є негативні. Це, це всіх є так, і нас так само.
Так.
Чому саме Ісус Христос є основою життя?
Про це нам також нагадує апостол Петро в першому посланні, другому розділі, він говорить, шостий, сьомий вірш. Адже в Писанні зазначено, тобто він говорить не тільки новий заповіт, але він цитує і старий заповіт. Тобто це вже, можна сказати, тисячоліття. Він каже, в Писанні зазначено, ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, який знехтували будівничі, він став наріжним каменем. Він говорить і нагадує нам, що і не тільки слухачам, не тільки людям, які жили в тій місцевості, але й сьогодні він говорить для нас, що сам Бог, та, вибрав Ісуса Христа для того, щоб ми могли будувати на ньому. Е, наскільки?
Як це зрозуміти, так? Ну, ми говоримо цими будівельними термінами, але говоримо про особистість Ісуса Христа.
Так.
Як це е, ну, на практиці, так?
На практиці, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми читаємо саму Біблію, не пересказану, тому що люди часто можуть додати, чи їм здається, що правильніше, чи краще, чи якось моральніше, красивіше буде звучати так.
Угу.
Але коли ми читаємо саме Слово Боже, Біблію, і Слово Боже прямо говорить, прямо застерігає, прямо інколи докоряє, а інколи дуже в ціль, та, говорить про те, що відкинь це, залиш це. І ти побачиш, наскільки зміниться твоє життя на краще. Ти побачиш, наскільки це прекрасно буде не тільки для тебе, але й для оточуючих людей, які з тобою живуть.
Ну, є багато е, релігійних лідерів, було багато релігійних лідерів, багато вчителів, але Син Божий один.
Так.
Е, він більше як пророк, хоча він і пророк, але більше як пророк.
Так.
Е, він більше за всіх е, біблійних героїв, яких ми знаємо, таких біблійних особистостей, яких ми знаємо. Ніхто так не говорив, як ІСУС Христос.
Так.
І Він казав, що е, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Так ніхто не міг сказати, навіть якщо б хтось і сказав, чи ми б навіть сказали, ну але ми не знаємо, що дати людям, як це допомогти людям.
Звичайно.
Тому що ми собі не можемо дати собі раду.
Так.
Але ми кажемо, нам треба прийти всім до Ісуса Христа. Він є, Він наша е, допомога, Він основа нашого життя, Він дорога до Бога, до Отця, до вічності.
Апостол Петро, він тут дає декілька таких вказівок, чому саме ІСУС Христос. Він каже, Він вибраний Богом. Так? Сам Бог каже, і коли ми читаємо Євангеліє, сам Бог засвідчував е, тричі, що це син мій улюблений, його слухайтесь. Це, але і в той час для багатьох людей це також було там грім, чи якийсь вітер, чи ще якісь інші речі.
Коли вони це чули, то ці слова.
Так, звичайно. І так само він каже, це коштовний. Самі подумайте, мова йде про е, сина, та? Е, якщо ми дивимося на нашого сина, чи якщо в нас є діти, чи дочка, чи син, чи хотіли б ми їх віддати, та? Для того, щоб врятувати інших людей. Людей, які, можливо, для... Ми би, <laughs> звичайно, ми б оцінювали, які це люди, варто, не варто, такі взагалі мова, напевне, про це взагалі би не йшла. Але Бог так сильно полюбив кожну людину, що віддав це саме цінне. Коштовний, він говорить, цей камінь коштовний. І хто вірує в нього, не буде засоромлений. І це справді для нас є велика надія. І переконання навіть кожен раз, кожен день, будуючи стосунки з Ісусом Христом, будуючись так на основі Ісуса Христа, коли ми більше читаємо, коли ми більше роздумуємо, вникаємо в те, чому саме так пише, а не інакше, чому саме це важливо, та? Чому саме так сказано. Коли ми цим живемо, коли ми розуміємо, наскільки змінюється наше життя, наскільки просто і ми дійсно будуємо правильно.
Ну, щоб ми розуміли, що е, віра в Ісуса Христа – це не просто виконання якихось пунктів з Біблії, так, якихось параграфів з Біблії, якихось таких е, вказівники, якісь там рекомендації, інструкції.
Так.
Е, це, віра в Ісуса Христа – це зустріч з особистістю, це зустріч з Богом. Тому що Христос сказав, хто бачив мене, бачив Отця.
Я й Отець, ми одне, сказав Ісус Христос. Тому ми, тому ми віримо в Ісуса, так? Тому ми приходимо до Нього, ми слухаємося, що Він говорить нам, прислухаємося до цього Його голосу. І так будується наше життя. Що є добре, що є погано, як поступити. Так? Це у молитві ми, ми вирішуємо ці питання.
Бог через слова апостола Петра немов би закликає нас, запрошує нас в таку, такий діалог, такі стосунки, таке будівництво, та? Таке велике будівництво. Давай попробуємо збудувати разом. Мова не йде про те, інколи люди думають, що я виберу Ісуса Христа, а далі вже буду будувати, як я хочу. Та? Але вони стараються, вони хочуть інколи, але нічого не виходить в результаті. Тому що це діалог, це насправді партнерство, це насправді це такий е, дуже дружні, гарні стосунки.
Ну, і хто каже, я е, виберу Бога в кінці свого життя, ну, так, але вже фундамент вже ти складеш без Бога, стіни будуєш без Бога, а дах, дах хочеш побудувати з Богом. Як воно буде?
Я не знаю, як ви, але я не знаю, чи є, у мене ще є п'ять хвилин, чи десять хвилин, чи вісім хвилин.
Три, три хвилини є.
Я не знаю, скільки мені ще залишилося жити.
Ні-ні. А, жит, дожити я теж не знаю. Я говорю, до, до кінця передачі три хвилини.
Я не знаю, скільки мені залишилось жити. Можливо, людина знає і якась. Я не знаю, хто. Можливо, хтось і знає, що у нас є, наприклад, ще двадцять років життя. Я цього не знаю. Я не можу так сказати. Тому я запрошую всіх нас для того, щоб ми могли дійсно роздумувати про Слово Боже, читати його. Сьогодні так багато варіантів. Можна скачати на свій смартфон Біблію, можна знаходити декілька хвилин цього спокою, цієї е, тишини. І ми в наступній передачі також будемо про це говорити. Щоб мати цей час і будувати ці близькі стосунки, будувати цей діалог, будувати на Ісусі Христі. Наскільки це благословенно, наскільки це прекрасно. Біблія нас вчить справді думати, думати, мислити критично, та, з чого варто почати. Ну, звідки це все взялось? Звичайно, в цього є все творець, є якийсь початок, є е, якийсь задум, та? У цього всього, що ми бачимо, природа, гори, цей клімат, ці всі закони, пори року, це все воно має якийсь свій порядок і час. І звідки це все, та? І, звичайно, Бог автор, Бог той, який створив це все. Для чого?
Для чого? Того, що ми бачили, що ми оцінювали в цьому Його задум, Його доброту, Його ласку, Його допомогу. І, звичайно, слова Божі, вони завжди підбадьорюють, вони завжди допомагають, вони завжди лікують, вони надихають. І каже Ісус Христос, не хлібом єдиним, але Словом Божим варто і можна жити.
Дякую, Ярославе. Як і сказав Ярослав, на наступний тиждень о цій же порі на каналі Раї буде знову зустріч з Ярославом Петрашем, служителем церкви з міста Бурштин. І наша тема буде про живу молитву. Якщо ви хочете бачити попередні наші випуски, то, будь ласка, будьте на стороні добра і підтримуйте наш канал своїми вподобайками. Ми дякуємо, що ви підписались на наш канал. І дякуємо, що ви поширюєте наш канал серед своїх друзів, знайомих, щоб було якомога більше світла у цьому світі. Слава Ісусу Христу!